Друзі, всіх вітаю! Зараз ми приїхали до хлопців, щоб передати нашу помсту. Це FPV-дрони від хлопців з проєкту «Гідрон», це Сергій Кондрашов і Юрій Павленко. Хлопці, велика вам подяка за вашу працю. І також велика подяка блогеру Дмитро Мартиненко, також за передані дрони для хлопців на Запорізький напрямок. Ваша допомога вже у хлопців.
Велика вам вдячність, хлопці. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, і ще я виконую вашу просьбу. Ви всі мені пишете, щоб я обійняла хлопців при зустрічі від вас. Я вашу просьбу виконую. Я <laughs> обіймаю наших хлопців і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
О, здравствуйте.
Вітаю вас.
І я вас вітаю. Дуже приємно. О чем общаетесь сегодня?
Ви звідки, представтесь, будь ласка.
Я из Москвы.
Угу. Я з Києва, так зразу скажу. Про що спілкуємось?
Прекрасно.
Та все те саме, російсько-українське взаємовідносини, скажімо так.
Отлично, отлично.
Угу.
Слушайте, меня сегодня провоцировали несколько раз на предмет разговора насчет мирного плана. Ну, что вы, вот ваше мнение какое на этот счет?
Угу.
Интересно узнать.
А який мирний план? Він десь офіційно опублікований? Ні. Про що про нього говорити? Мирний план один. Росіянці зібрались і пішли з України. От і все.
Не, ну даже ваш президент на это отреагировал.
Можливо, він щось і отримував. Ну, текст. Де ми знаємо, що це правда чи неправда опублікований?
Да не, ну вы серьезно?
Серйозно.
А я вам ссылку дам.
Давайте.
Так. Не, ну просто вы не видели, да?
На який ресурс? Ні, я читав, щось якісь виклали там чотири листочки. Я читав, але щоб називати це мирним планом, в мене немає ніяких підстав.
А, ну все, понял, вообще вопросов никаких тогда.
А у вас якісь є зауваження по ньому?
Тогда вопросов. Не, ну конечно, да, меня просто сегодня, ну,
Угу. І які? Ну давайте я вас послухаю, що ви думаєте з цього приводу?
не, мне просто вот ваши коллеги и ваши співвітчизники, так сказать,
Угу.
говорят, до усеру доказывают, что по этому мирному плану Украина должна что-то отдать.
Хотя в этом тексте ни в одном пункте, а именно в 21-м, слово «отдать» или «передать» такого вообще нет. И вот каждый усирается о том, что
Ну, а як, якщо беремо вже цю угоду, там ж написано, що передати що там, частину Донецької області, Луганської, яка під контролем України.
Нет, такого нет.
Вот, а натомість будуть сплачувати, росіяни будуть сплачувати гроші, як за оренду.
Нет, такого нет, в этом нет, в этом соглашении нет.
Ну як нема? Ну десь було, зараз просто сідати мені перечитувати знов.
Ну, вам как, на украинской чи на русской більше?
Ви текст мені можете не кидати.
Зручніше буде.
Звісно, що українською. Текст можете мені не кидати. От. Бо це буде все рівно, це неофіційне джерело. Вони мають бути опубліковані або там на сайті, да, президента України. Ну, Гончаренко Телеграм. Ну, молода людина, ви самі розумієте.
Да ну, 21 пункт, вы же читали, да? Тут нет слова.
Ви ж самі прекрасно розумієте. Ну, що таке Гончаренко Телеграм?
Я не знаю, кто такой. Да я не знаю, кто такой Гончаренко, если честно.
Ну, і що? Ну, цей.
Не, ну просто там ни одного, вот в этом, как вот сказать, мирном плане нет ни одного пункта, ни одного слова «передать» или «отдать».
А де там пункт, що Росія виходить з території України?
А его там и не должно быть.
А чому це його там не має бути?
Ну, потому что все понимают, что это невозможно.
Чому це неможливо? Зібралися, як зайшли, так і пішли.
Так, не, ну так это не работает.
Що ні? Чому це так не працює?
Ну, там, потому что зачем? Мы потратили очень много средств, денег, жизни людей.
І що з того? Це ваші проблеми, не треба було заходити до України нападати.
Да нет, слушай, так просто не будет. Что значит взяли и вышли?
Ну ні, звісно, що так просто не буде.
Так просто это не будет.
От, прийдеться вас до останнього ємелі викурювати з нашої неньки України.
Да.
Я от бачу, в тебе дівчинка росте.
И не только.
От. Ще хлопець є?
Маю.
Маєш хлопця. Ну так от, прийде черговий якийсь такий диктатор, ну вони ще, бачу, маленькі. От, і відправить його десь до якоїсь країни воювати. І що, відправиш, відпустиш?
Слушай, ну, да, как ты правильно заметил, я хочу, во-первых, сказать спасибо за то, что ты не ругаешься матом, это во-первых. Спасибо за то, что ты разговариваешь на украинском языке, потому что дочка моя не розуміє українську мову. И я тебе отвечу так, что сейчас процентов 90, даже не 90, процентов 80 это только контрактные, как сказать, военные. То есть по какому принципу? Кто хочет, тот идет. Понимаешь? А если будет.
В 22-му у вас була оголошена, як називають, часткова мобілізація, хоч вона не часткова, гребли всіх підряд, з контрактами, без контрактів і так далі. І як після строкової служби ж повно відео, як примушують підписувати ті самі контракти. Ну сам факт, що якомусь Скажімо, не зовсім розумній старшій людині, не хочу просто при дитині називати, хто він насправді, але ви в курсі.
Мгм, мгм, мгм.
От. Напасти на іншу країну. І от ваші діти відправити своїх дітей воювати, незрозуміло за що і за кого.
Что значит отправите?
Ну, відпустити, да, бо тому от чого Путін напав на Україну, скажімо, віддав наказ нападати на Україну.
Да не, ну это слишком две разные темы.
Ні.
Отпущу или не отпущу, и почему напали.
Ну от уявімо, на сьогоднішній день, наприклад, там 2022 рік, вашим дітям там по 20 з чимось років, і от його мобілізують в ту часткову мобілізацію і відправляють до України. От ваше.
Ну подождите, меня же не мобилизовали. Моих соседей, друзей никого не мобилизовали.
Я кажу, от ваше, от, ваше, от ви як б поставились би до того, що вашу дитину відправляють воювати до України?
Это если бы, да, да кабы.
Да, от я, да, от, моделюємо ситуацію.
Ну, если бы да кабы, то, ну, наверное, моему сыну пришлось бы отдавать долг родине, да.
А де він щось позичав в батьківщини?
Да причем здесь позычал, не позычал? Слушайте, эта страна его родила, выкормила.
Ні, народили ви зі своєю дружиною.
Слушай, ну, чисто физически, да. А возможность рожать детей, их воспитывать, одевать, обувать, обучать, ну, я получаю это все.
А ви в інших країнах нема? Чи що?
Но смотрите, а что же вы сидите, а что же
Нема? В Україні нема
вы сидите тогда в Киеве?
можливості. Угу.
Ну, а почему вы не уедете, например, в другую страну, да, и там не получите бесплатное образование лучше?
Для чого? Ви зараз про що говорите? Я в Україні, у мене так само, у мене є діти, народились в Україні, я так, вони вивчилися і так далі.
Да, да. Но только ТЦК у вас отлавливает.
Але в Україні він, скажімо, що-що?
Только ТЦК отлавливает у вас по улицам. А у нас, ну, как бы добровольно идут.
Ну, слухайте, давайте не будемо зараз про ТЦК, бо зараз буде
Не-не-не, ну подождите, подождите. Ну что, отправишь, не отправишь, отправишь.
купа кадрів,
У нас по контракту. У нас по контракту.
як ваших на милицях, ваших оцих, скажімо, з інвалідністю відправляють, ловлять в буси, запаковують, знаєте, то не треба цю тему піднімати.
Кто? Ну, не знаю, ни одного случая не знаю.
Я питання по-інакшому поставив.
Ну-ка.
Да. І от кажу те, що одному, який вижило з розуму, захочеться розпочати. Ви відправите свою дитину, ви будете підтримувати дії цього диктатора, який розпочинає війну з сусідньою державою. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Не держава на вас напала, а ви, виходить, нападаєте на іншу державу.
Слушай, я не люблю рассуждать. Слушай, ну, я не люблю рассуждать на тему «а если бы?». А вот если завтра мы все умрем, завтра прилетит комета, и мы не успеваем.
Якби от Росія так от сталося би на Росії, я би сказав би прекрасно.
Да не, ну, если бы вот это, я не люблю это рассуждать. Я не знаю, как бы я поступил.
Ви підтримуєте, що Росія напала на Україну?
Конечно.
А чому?
Ну, потому что невозможно было.
Що чому?
Невозможно уже было.
Що не було? Що вам от в вашому особистому житті, що вам було так нестерпно від України?
Ну, слушай, как тебе ответить-то? А, ну, я тебе скажу как есть. Скажу как есть. У меня родственники мои в Запорожской области.
І?
И когда... Подожди, в 18-м году, они весной 19-го года мой дедушка умирает в Запорожской области.
Угу. Угу.
Ну, соответственно, как бы еще не было полномасштабной войны, ничего этого не было.
Угу.
Там были там Крым, вот это все было, да.
Угу. Угу. Угу.
Значит, мы собираемся ехать на похороны.
Угу. Угу.
Дедушка — это тот человек, который из меня сделал там личность, вложил в меня принципы, жизненные взгляды и так далее.
Угу. Дуже добре. Ну, мене це мало цікавить, так.
Да. И на границе я пытался проехать два или так, по-моему, так, через Казачью Лопань пытался проехать, потом через Сумы пытался проехать, бля, еще где-то, не помню.
Угу. Угу. Угу.
А, два раза через Казачью Лопань.
Угу. Угу.
В общем, меня с российской стороны везде пропускают при наличии вызова, с переводом и со всеми делами.
Угу. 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 Угу.
На украинской границе, когда ну, начались, меня начали требовать деньги.
Угу. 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 Дуже цікаво.
Типа, я говорю: подождите, какие деньги?
Угу.
Вот у меня официальный вызов.
Угу. Угу.
Первый раз, когда я начал, как я сказал, ушел, ушел, ушла, ушла.
Угу. Угу. Не матюкайтесь, діти ходять. Ну нічого страшного, я матюки не люблю слухати.
Все, хорошо. Когда я начал выделываться, я говорю: слушайте, у меня все официально, вот документы и так далее.
Угу. Угу. Угу.
Мне сказали просто нет.
Угу. Правильно.
Почему правильно?
А треба нести, знаєте, скажімо так, відповідальність за вчинки своєї держави і за ваші.
За какие? За какие? За какие?
Ви вже їхали 18-19 рік. На цей момент Росія вже напала на Україну. Вже окупований Крим і окупована частина Донецької і Луганської області.
Да, серьезно?
Правильно?
Серьезно?
Правильно, так, серйозно.
А почему тогда ваши певцы, эстрады, тот же Зеленский ездил сюда, в Москву?
Що? І згідно,
Почему вы ему это не предъявляете?
не треба було пускати. Чого ви пускали?
Блин, вот у вас, вот вы молодцы, конечно.
Не треба було пускати. І згідно закону, чоловікам віком від 18 чи від 6, чи, по-моєму, від 18 до 60 років з громадянством Російської Федерації в'їзд до України заборонений.
Мгм, мгм.
Все вірно.
Да, а за 2000 долларов разрешен.
Так. Це неправда.
Ну что неправда?
Да ото неправда.
Ну, <chuckles> слушай, за 2000 баксов мне говорили,
Доведіть мені. Доведіть мене. Я не знаю, хто що вам зараз сказав. На зараз ви можете довести цей факт?
вот, видите, вы говорите, не знаете. Ну, когда, короче, Суть не в этом, суть не в этом.
Ви цей факт можете довести?
Суть не в этом. Да всё.
Скажіть, будь ласка, до 14 року ви їздили в Запоріжжя? Проблеми були?
Слушай, подожди, вот сейчас кульминация, да? А теперь я могу туда поехать в любой момент.
Я питання ставлю. До 14-го року, до 14-го року ти міг поїхати туди?
Я могу сейчас сесть и туда приехать. Понял? Конечно.
Міг поїхати.
Да.
Після 14-го, як напали на Україну, стали перепони. Чому? Як ти думаєш?
Ну, потому что, ну, имеете право.
Тому що Росія напала на Україну.
Имеете право, да.
А зараз, ото, що ти кажеш, можеш поїхати вільно. Звісно, ти зараз, поки та частина Запорізької області в окупації, можеш поїхати.
Да. Да.
Да, але як ти кажеш, кульмінація, що ти порушуєш державний кордон України, а за це в нас же кримінальна відповідальність.
Да. За что? Где? На какой территории?
За порушення державного кордону України.
Где? Где?
Де? Ти, коли будеш в'їжджати,
Где я буду нести ответственность? Где? Где?
дивись, твої дані, я тобі чесно скажу, я передам, що відповідні служби, щоб ти навіть не сумнівався.
Да. Да не вопрос вообще, не вопрос.
І Євросоюзу також. Якщо ти десь надумаєш їхати до країн Євросоюзу, отримати Шенген, не, я думаю, отримаєш.
Так.
Ми будемо мати право на твою екстрадицію до України, якщо ти перетнеш кордон, так.
Так. Так.
Якщо раптом десь ще опинишся, що ми зможемо тебе сюди привезти, ти будеш відповідати до 8 років позбавлення волі.
Так. Так.
Все вірно.
Серьезно. И это при всем при том, что я еще за это должен буду двушку заплатить, да?
Так. Ти двушку вон, дитині вітамінів купи, сам до стоматолога сходи.
Ай.
Не, двушку.
Не-не-не, подожди, подожди. Вот второй момент очень интересный. Что ты сказал?
То, що ти почув?
Про стоматолога?
Так.
А что не так?
А все добре?
Да.
Карієса нема?
Нет.
Ні? Ну, значить, я помилився.
Нет. Ну вот и всё.
Да, ну тоді камеру краще купи.
Ну, не, просто, ну, как бы, зачем говорить то, что
Да. А гроші засунь собі в одне місце, да, і краще купи дитині вітамінів. Та й все.
не за это не переживай. Просто к тому, что я просто к тому, что, слушай, я как бы никакого негатива не испытываю.
Та я абсолютно не хвилююсь. Може, з них хоч якийсь толк буде, що вони виростуть.
Я испытываю конкретно
Звісно, в мене негатив до вас є, до окупантів.
Так нет, слушай, ну почему-то официально по вызову, как это можно было по закону, имеешь право на похороны близких, имеешь право приехать.
Все вірно. Якому закону? Якому закону?
Ну, слушай, я не буду искать, я не буду искать.
Якому закону? Шукай.
Но за 2000 долларов.
Ні, це брехня, знаєш.
Да.
Не бреши, не бреши.
Да.
Доведи мені цей факт, покажи кадри, де ти пропонував 2000 доларів.
Слушай, ну
Ну, я зрозумів.
да.
Ще питання є?
Е.
Ну, давай останнє твоє запитання.
Что будете делать после Дня благодарения в Америке?
Будемо знищувати окупантів, виганяти з України.
Да не, не, не. Я думаю, что вы.
А ви святкуєте День Благодарення в Америці? Ну, святкуйте.
Не, ну вам сказали, что либо вы принимаете условия до Дня Трамп сказал.
Ви вільні люди, напевно, що. Хто сказав? Документ. Документ, пряму мову Трампа.
Слушай, ну ты же знаешь, что это так.
Так само, як і 2000 доларів.
Ну хорошо, посмотрим.
Добре, обов'язково подивимось. А так, готуйся, готуйся, зраднику.
Посмотрим.
Все знаєш, за все в своєму житті треба платити за все.
К чему? За что?
Не от. І за зрадництво теж. Все. Курсом руського воєнного корабля.
А что такое зрадництво? Ну-ка, подожди, подожди, что такое зрадництво?
Пшол вон. Пшол вон всі. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.